Я збираюся зіграти кар'єру за Андрія Луніна, допоки він її не завершить. Якщо Андрій Лунін має дійсно шалений потенціал, то зможе стати кращим голкіпером планети. Тому я хочу перевірити, наскільки хорошим гравцем він може стати, чи зможе він досягти 99-го рейтингу та стати одним із найвидатніших голкіперів за всю історію. Гаразд, козачата, ми з вами ФК 24, і ми починаємо нашу золоту кар'єру за Андрія Луніна. Зараз Андрій Лунін знаходиться у Реал Мадриді та має рейтинг 80, і ви просто подивіться на його показники, потенціал дійсно є. Тому давайте починати нашу кар'єру. І першим завданням для Андрія Луніна є залишити Реал Мадрид. У цьому сезоні Андрій Лунін продемонстрував неймовірний прогрес, зміг вивести свою команду до фіналу Ліги чемпіонів УЄФА. Однак за рахунок шаленої конкуренції з найкращим голкіпером світу Тібо Куртуа, у нього просто немає шансів закріпитися в основі Реал Мадриду. А так як ми не плануємо ставати другими у цій грі, нам потрібно залишити цю команду. Хто знає, можливо, ми ще повернемося сюди, але поки що нам потрібно збирати речі. Тому давайте виставляти нашого козачка на трансфер і будемо чекати на пропозиції від інших команд. Але давайте не будемо затягувати, бо у нас вже є перші пропозиції від команд. Ні, дякую. Давайте почекаємо, може, ще трішечки. Не думав я, що це буде настільки складно, якщо чесно. На годиннику залишається 3 години до закриття трансферного вікна, і ми маємо пропозицію від Баварії Мюнхен. Як же довго ми чекали цієї пропозиції, і все ж таки є, ви знаєте. Зустрічайте нову зірочку Баварії Мюнхен, яка прийшла на заміну ветерану Мануелю Нойеру. Сподіваємося, що він виправдає наші надії з вами, але настав час для наступного кроку в кар'єрі Андрія Луніна. І ось з якими викликами він повинен зустрітися: виграти 5 трофеїв з Баварією Мюнхен, підвищити загальний рейтинг до 90 та 50 разів залишити ворота сухими. Тільки після виконання цих завдань Андрій Лунін може перейти в іншу команду. Завдання в цілому не складні, тому я впевнений, що Андрій Лунін з ними впорається на easy. Ну і час розпочинати наш перший сезон у якості основного голкіпера команди. Нарешті Андрій Лунін цього дочекався. Команда виглядає просто неймовірно потужно. Андрій Лунін насправді, якщо чесно, виглядає як слабка ланка, але усьому потрібен свій час. Головне, що на вістрі атаки у нас один із найкращих бомбардирів. Сподіваюся, що його прокляття з реального життя ніяк не втілене у цю гру, і ми зможемо виграти багато, багатенько, багацько трофеїв з командою, тому що це одна із наших цілей у завданнях. Тому давайте не будемо гаяти часу і відправимося на кінець сезону. Кінець першого сезону Андрія Луніна за Баварію, і Андрій підіймається до 83 у рейтингу. Початок, знаєте, доволі непоганий. Також Андрій Лунін має за цей сезон 15 сухих матчів, і Луніну зовсім трішки не вистачило для того, щоб забрати золоту рукавичку. Але погодьтесь, що ми були дуже-дуже близькими до цього. Чесно кажучи, я очікував набагато гірших показників. Ми також забираємо у свій актив і Бундеслігу. Проте, що до інших змагань є, знаєте, питаннячка.
Бо ми відлетіли у 1/32 Кубку Німеччини та у 1/16 Ліги Чемпіонів УЄФА. Проте цей сезон не закінчено, бо наша збірна зіграє на Євро 2024. І настільки легкої групи я ще не бачив. Я думаю, що ми з вами можемо спокійно забирати мінімум 6 очок та виходити з другого місця. Знаєте, все ж таки цей сезон закінчено. Але ви знаєте, хоча б Лунін виріс у рейтингу після Євро, і тепер його рейтинг 84. Доволі непоганий перший сезон у складі нової команди. Звісно, не без нюансів, але то вже у минулому. І час рухатись тільки вперед. Прогрес по завданням доволі непоганий. Якщо тверезо оцінювати наші шанси, то за цей сезон ми повинні непогано спрогресувати у їх досягненні. Тому я пропоную не гаяти часу і рухатись до кінця сезону. Вже другий сезон Андрія Луніна у Баварії підійшов кінця. І наш козак виріс до 87 у загальному рейтингу. На велике здивування, Андрій у 18 матчах залишив свої ворота сухими. І тепер маємо 33 сухих матча. І нам залишається ще 17 разів це зробити. Не так і складно, чи не правда? Враховуючи його прогрес, то ми можемо навіть і перевиконати це завдання у наступному сезоні. На цей раз вже Андрій Лунін без питань стає кращим голкіпером Бундесліги. Але тепер час дізнатися, чого ми досягли на командному рівні. У другому сезоні поспіль ми забираємо у наш актив Бундеслігу. Андрюша просто вивозить цей сезон. Ми також забираємо свій актив і Кубок Німеччини. І Андрій Лунін має усі шанси, щоб здобути перший требл у своїй кар'єрі з Баварією. Це просто неймовірно. Головне, щоб, знаєте, наша команда дійшла до фіналу Ліги Чемпіонів. Але, на жаль, наша команда спіткнулася у 1/16 проти Манчестер Сіті. Але об'єктивно, ми були дуже близькими, щоб пройти їх. Проте наші завдання поступово, але виконуються. За наступний сезон нам треба усього лише 17 разів залишити ворота сухими, виграти 2 трофеї, піднятися ще на 3 рейтингу. Як на мене, якщо чесно, складнувато, але, знаєте, по нашим силам, по силам нашого козачка Андрія Луніна. У попередньому сезоні ми були дуже близькими до здобуття треблу. Хоча, знаєте, не так уж і близько. Але ми натомість здобули 2 трофеї. Бачите, у всьому треба шукати позитив, реально. Я впевнений, що цього сезону ця команда може дістатися самого фіналу Ліги Чемпіонів. Головне, знаєте, все ж таки пройти цю паскудну перешкоду в 1/16. Тому давайте пройдемо наш третій сезон до кінця. І що ж, Андрій Лунін зростає на ще плюс 3 у рейтингу, і тепер його загальний рейтинг дорівнює 90, що означає, що ми закриваємо наше перше завдання. І я сподіваюсь, я дуже сподіваюсь, що цього сезону наші цілі будуть виконані. Бундеслігу ми забираємо вже у третьому сезоні поспіль, і ви тільки подивіться на кількість очок Баварії та Борусії. Тільки різниця м'ячів вирішила долю цього чемпіонства. Це просто божевілля. Також цього сезону Андрій Лунін та Баварія змогли нарешті дістатися до фіналу Ліги Чемпіонів. Це перший фінал для Андрія Луніна у якості основного голкіпера команди. І це буде неймовірно, якщо ми зможемо з вами виграти фінал Ліги Чемпіонів. Чи Може 90 рейтинговий Андрій Лунін виграти цей фінал, і Баварія перемагає, але, на жаль, Андрій Лунін так і не залишив наші ворота сухими, але, знаєте, це не важливо. Бо у третьому сезоні поспіль наша команда може оформити требл, і це просто неймовірно. Хтось мені може пояснити взагалі, як це, блін, працює? Але у нас ще є незакінчене питання щодо сухих матчів, і питань нема взагалі. Андрій Лунін у 18 матчах залишив свої ворота сухими. Проте це йому все ж таки, ви знаєте, не допомогло забрати золоту рукавичку. Але ми виконуємо усі три наших завдання. І тепер можемо спокійно залишати Баварію, щоб досягти вже інших цілей. А саме, виграти требели з командою, тому що ми були два рази в кроці від цього, виграти три рази Лігу чемпіонів та у 125 матчах залишити свої ворота сухими. У Андрія Луніна вже є 51 сухий матч, і нам потрібно усього лише 74 матчі для його виконання. Усе це можливо, але залежить від того, чи правильний вибір команди ми зробимо. І мені дуже цікаво, від яких клубів ми отримаємо пропозиції. І ми маємо одразу дві пропозиції з Манчестеру. Десь я таке вже бачив, якщо чесно. І насправді, як би там не було, для досягнення наших цілей для нас більш привабливішим є саме Манчестер Сіті, тому що вони вже вигравали у своїй історії требл. І з таким голкіпером, як Андрій Лунін, вони можуть зробити це ще один раз. І що ж, пані та панове, козачки та козачата, наш четвертий сезон розпочинається за межами Німеччини, а саме у синій частині Манчестеру. Наш козак прибуває до тренувального табору Манчестер Сіті. Цей сезон Андрій Лунін розпочинає з рейтингом 94, і це просто якесь божевілля. Завдяки гарному, ну хоча, як сказати гарному, скоріш просто нормальному виступі на чемпіонаті світу, наш козак піднявся аж на 4 у рейтингу міжсезоння. Склад команди у нас просто неймовірно потужний. І цього сезону, як на мене, ми маємо великі шанси на виконання деяких завдань. Але це ми побачимо наприкінці сезону. Ну а поки ми рухаємося по сезону, я хотів би віддячити своїй козачці за донат, а також пану Інкогніто. Дякую вам велике за донат, за підтримку цього каналу. Дай вам Боже здоров'я, щастячка і усього вам найкращого, реально. А якщо у вас також є бажання підтримати цей канал, то всі посилання є в описі, але ви можете зробити це абсолютно безкоштовно, просто підписавшись на канал та поставивши вподобайку. Не буду забирати у вас багато часу, ну і одразу ж перший сезон Андрія Луніна починається з перемоги у англійській прем'єр-лізі. Здається, ще ніколи у наших кар'єрах у першому сезоні ми не вигравали англійську прем'єр-лігу. Однак у Кубку Англії наша команда, на жаль, вилетіла на стадії чвертьфіналу від Тоттенгему. А у Лізі чемпіонів на нас чекає англійське дербі. Манчестер Сіті зіграє проти Ліверпулю. Сподіваюсь, що Андрій Лунін реально розчехлить усі свої таланти та вистоїть цей фінал на нуль. І ми перемагаємо, ще й перемагаємо з рахунком 2-0. Андрій Лунін не підвів нас цього разу і не пропустив м'яча у свої ворота. Ну, справжня, справжня стіна.
Якщо у Китаї велика китайська стіна, то у нас це велика українська стіна Андрій Лунін. І ми забираємо наш перший кубок Ліги Чемпіонів за Манчестер Сіті. Щодо показників Андрія Луніна, то його рейтинг так і залишився на місці. А також усього 14 разів він залишив свої ворота сухими, 8 з яких у АПЛ, і цього, звісно, що не вистачило, тому що наш козак займає п'яту стрічку у списку кращих голкіперів цього сезону у АПЛ. І після невеличкої перерви настав час рухатися у наступний сезон та здобувати з командою требл. Те, від чого ми були в кроці у Німеччині. Літня пауза знову позитивно повпливала на Андрія Луніна. І цей сезон він розпочинає з рейтингом 95. І сподіваюся, що наснаги у нашого Андрійка повно для здобуття треблу. Тому давайте не позіхати та рухатись у кінець сезону. Манчестер Сіті у своєму другому сезоні поспіль виграє англійську прем'єр-лігу. І знову Арсенал був дуже близький до чемпіонства, але, як то кажуть, цього розіграшу Андрій Лунін має на дві сухих гри більше, а саме 16, 7 з яких саме у англійській прем'єр-лізі.
Увы.
І, на жаль, знову Андрій Лунін цього сезону пролітає повз цієї нагороди. Насправді, трішечки сумно і трішечки невтішно. У Кубку Англії наша команда дісталася самого фіналу і зіграє там проти Шеффілду. А у Лізі чемпіонів Андрій Лунін зустрінеться зі своєю колишньою командою. Манчестер Сіті зіграє в двох фіналах, де має змогу виграти требл. І першим фіналом є Кубок Англії проти Шеффілду. Насправді, це не все так легко. Шеффілд – це доволі підступний клуб, будемо відверті, і може встатися все, що завгодно. Але не цього разу. Манчестер Сіті перемагає, але, знаєте, Шеффілду не вистачило геть трішечки, реально. Лунін, на жаль, пропускає цілих два м'ячі від Шеффілду, але нічого страшного, бо буває таке, ви знаєте. Наразі у нас попереду найважливіший матч нашої команди за два сезони. Матч, де ми можемо оформити требл. Фінал проти Баварії, требл на кону, і це буде по-справжньому дуже складний матч. Тому що всі будуть боротися до кінця, і давайте подивимось, чого досягне Манчестер Сіті. І Манчестер Сіті здобуває перемогу і оформлює требл. По пенальті обігруємо баварців. Андрій Лунін тащить свою команду і разом із ними виграє другу лігу чемпіонів та требл. І ми, відповідно, виконуємо наше перше завдання за Манчестер Сіті. І залишається, якщо чесно, не так і багато роботи. Не на один сезон, звісно, але, знаєте, тим не менш. Але зараз я вам покажу те, що мене здивувало по-справжньому. Наша збірна дісталася до самого фіналу, але, на жаль, поступилася там збірній Франції. Андрій Лунін був в кроці від того, щоб виграти чемпіонат Європи. Але засмучуватися взагалі не варто, тому що це був дійсно потужний виступ нашої збірної. Сподіваємося, що і у реальному житті буде не менш вдало. Але настав вже час для нового сезону. Тому давайте взагалі не гаяти часу і одразу в нього влітати. Цей сезон Андрій Лунін закінчує з рейтингом 96 та має аж цілих 31 сухий матч. Неймовірно потужний виступ нашого козачка, який забирає цього сезону нарешті золоту рукавичку. Але, ви знаєте, є питаннячка щодо результатів Нашої команди. Чи зможемо ми повторити досягнення Михайла Мудрика та виграти декілька треблів поспіль? І одразу хочу розбити наші з вами надії, тому що з цього сезону Манчестер Сіті займає всього лише четверту стрічку АПЛ. На жаль, не врятував Андрій Лунін свою команду від провалу цього сезону. Кубку Англії також біда. Манчестер Сіті по пенальті програє Ліверпулю. Не вивіз Андрій Лунін цю серію пенальті, та, на жаль, ми нічого не виграємо. Хоча остання надія на закриття першого завдання ще є. Бо ми зіграємо у фіналі Ліги Чемпіонів проти Парі Сен-Жермен. Ну і нам як ніколи треба вигравати. Тому що цей сезон провалений від А до Я, від вишневого тетерєва до безалкогольної Оболоні. Тому давайте дивитися, і ми програємо цей фінал. Це просто катастрофа. Як би не старався Андрійко, але, на жаль, не щастить нам цього сезону взагалі. І ви знаєте, здається, прийшов час щось змінювати. Але ми, на жаль, <laughs> ніяк не можемо на це повпливати. Бо для того, щоб перейти в іншу команду, нам потрібно ще як мінімум один раз виграти Лігу Чемпіонів з Манчестером та 19 разів залишити сухими наші ворота. І вже тільки потім ми зможемо покинути ці мальовничо сині краєвиди. Цього сезону катарські шейхи вирішили не розчехляти свої фінанси на покращення стану команди і залишили все як є. Якщо цього сезону ми зможемо щось виграти, то будемо справжніми левами, тому що, погодьтесь, попередній сезон показав, що команда потребує змін. І якщо чесно, мені вже кортить дізнатися, чого ми досягнемо наприкінці цього сезону. Тому давайте не витрачати ані секундочки та подивимося наші результати. Вже четвертий сезон Андрія Луніна у Манчестері дійшов свого кінця, і закінчуємо ми його досить потужно. Цього сезону Лунін провів 21 сухий матч, що означає, що ми закриваємо наше завдання, і нам залишається ще один разочок виграти Лігу Чемпіонів. Але, на жаль, цих сухих матчів нам не вистачило, щоб забрати у свій актив золоту рукавичку. Лише двох ігор нам не вистачило, щоб обігнати Реймсдейла. Ви тільки вдумайтесь, за 4 сезони ми лише один раз виграли золоту рукавичку, і це при такому рівні. Насправді це мене дуже непокоїть, тому що гравець такого рівня, як Андрій Лунін, просто має забирати кожну, кожну золоту рукавичку. Тим не менше, Андрій Лунін не дарма зберіг 13 разів сухі ворота Манчестер Сіті, тому що ми виграємо АПЛ, знову ж таки, залишивши Арсенал в дурнях. Дуже шкода Мікелі Артету, але ви знаєте, з цим нічого не зробиш. Це вам не Василь Чучка. Манчестер Сіті також обігрує Арсенал ще й у Кубку Англії. Боже, я співчуваю всім фанатам Арсеналу, але знову ж таки, Манчестер Сіті може здобути ще один требл і перевиконати наше завдання. Але це, звісно, якщо ми зіграємо у фіналі Ліги Чемпіонів, і ми там зіграємо. Все просто. Монако стане на заваді Манчестеру у досягненні треблу. Звучить, звісно, кумедно, але знову ж таки не варто. Не варто списувати їх з рахунків. Ми виконали майже усі завдання, окрім Ліги Чемпіонів, і зараз маємо досягти цієї мети. Тому давайте подивимось. І Манчестер Сіті виграє Лігу Сіті обігрує Монако і здобуває другий требл. А Андрій Лунін виконує усі три завдання і тепер може переходити у нову команду. І наразі нашими новими цілями є виграти два різні чемпіонства. Так, цього разу жодне із завдань не прикріплене до клубу. Для виконання цього завдання нам потрібно виграти серію А та Лігу 1. Саме тому ми не можемо переходити у клуби з Англії, Німеччини та Іспанії. Окрім цього, нам потрібно 200 разів залишити наші ворота сухими та виграти 3 рази золоту рукавичку, оскільки треба відповідати статусу, якого ми з вами досягли. Тому давайте виставляти нашого козачка на трансфер та почекаємо на пропозиції від команд. І першими, хто звернувся до Манчестер Сіті з пропозицією по трансферу Андрійка, є саме Реал Мадрид. Нарешті вони розгледіли талант нашого козачка, але за правилами наших завдань ми не можемо, на превеликий жаль, перейти у іспанський клуб. Тому ми відхиляємо цю пропозицію і чекаємо на інші. І сподіваюся, що чекати доведеться недовго. Через ще деякий час маємо наразі дві пропозиції. Інтер та Атлетіко Мадрид хочуть бачити у своїй команді нашого козачка, але знову ж таки, по відомим усім причинам ми не можемо перейти у Атлетіко, і звісно, не тільки через це. А ось Інтер виглядає як ніби непоганий варіант для нас. Ну і що ж, нова сторінка нової глави кар'єри Андрія Луніна. Розпочинаємо цей сезон із знайомства з клубом. Наш козак розпочинає цей сезон із рейтингом 99. Це просто неймовірно, але це й не просто так. Тому що наша збірна дісталась чвертьфіналу чемпіонату світу і відлетіла там від Мексики. Зовсім близько Андрій Лунін знову ж таки знаходиться до того, щоб виграти національний трофей. Але нам треба починати новий сезон. Склад Інтеру не сказати, що дуже потужний, але знаєте, від цього буде ще цікавіше. Тому давайте не гаяти часу і закінчувати наш перший сезон у Італії. Перший сезон Андрія Луніна у футболці міланського Інтеру підійшов кінця. Серію А ми закінчуємо, на жаль, на третій стрічці. І Андрій Лунін має 18 сухих матчів, 10 з яких саме у серії А, і цього нам вистачило, щоб забрати першу золоту рукавичку. Але боже, ви тільки подивіться на цю битву голкіперів. Одразу 4 гравці мають однакову кількість сухих матчів, і якимось дивом саме Андрій Лунін виграє цю нагороду. Але без трофеїв ми цей сезон не закінчимо, тому що Інтер виграє Кубок Італії, обігравши Фіорентіну, а також зіграє у фіналі Ліги Чемпіонів проти Байера. Тому цей сезон поки ще не можна назвати провальним, тому давайте дивитися, чи зможемо ми обіграти Байера у фіналі, і ми програємо! О, боже мій. І знаєте, ось такий сезон – це катастрофа. Але як би там не було, <laughs> нам треба рухатись далі. У новий сезон, з новими силами, як то кажуть. Ну і я дуже сподіваюся, що ми не застрягли на цьому відрізку, і наступний сезон буде набагато, набагато приємніше. Так, ми маємо прогрес у двох завданнях. Виграли золоту рукавичку, маємо 145 сухих матчів, але нам потрібно виграти чемпіонство Італії. І дивлячись на минулий сезон, дуже хочеться вірити, що Це й буде краще. Тому давайте не будемо згадувати минуле, а будемо рухатись до кінця цього сезону. Вже дев'ятий сезон закінчується у нашій кар'єрі, і давайте дивитись на наші результати. Андрій Лунін тримає свою залізобетонну планку у 99 рейтингу і має цього сезону 18 сухих матчів, 12 з яких саме у серії А, і Андрій Лунін вдруге поспіль забирає у свій актив золоту рукавичку. Але цього разу ми забираємо у наш актив чемпіонат Італії і вже можемо вирушати у нову команду. Але спочатку давайте все ж таки дізнаємося, чого ми досягли цього сезону у Інтері. Ми вдруге поспіль забираємо Кубок Італії, і невже ми можемо виграти требл ще й за Інтер? І шанси дійсно є, тому що Інтер зустрінеться з Астон Віллою у фіналі Ліги Чемпіонів. Унай Емері щось геть розійшовся. Ну що ж, давайте дивитися на результати цього фіналу, і ми виграємо його! Це вже другий требл для нашого козака. І тепер ми дійсно зі спокоєм на душі можемо залишати ці прекрасні краєвиди. Тому виставляємо нашого козачка на трансфер, а поки чекаємо, можемо подивитися, що там у нашій збірній. На календарі 2032 рік, і це означає, що прийшов час для Євро. Тому давайте подивимося, з ким зіграє наша збірна. А тут її взагалі щось їй не видно, якщо чесно. Судячи з усього, ми повз цього турніру, але, ви знаєте, ми не засмучуємося. Так, Андрій Лунін вже не парубок моторний, але його рейтинг та показники закривають усі питання по тому, хто є кращим голкіпером у світі на даний момент. І ми маємо на наших малесеньких долоньках пропозицію із Франції, але, на жаль, це не ПСЖ, а Ліон. Не дуже цікава пропозиція, звісно. Тому давайте, може, трішечки почекаємо, можливо, ПСЖ з'явиться десь на горизонті, тому що об'єктивно Ліон не вигравав нічого вже дуже і дуже давно. Якщо чесно, щось взагалі ніяких пропозицій у нас немає, що є дуже дивним рішенням інших команд. Хіба цей потужний козак нікому не потрібен? Я думаю, що у нас зовсім не вистачає часу на роздуми, очікування, і нам треба якнайшвидше приймати пропозицію від Ліону та вирушати до Франції. Ну і що ж, козачки та козачата, ми прибуваємо до тренувальної бази футбольного клубу Ліон. На папері виглядає як дуже сильний регрес, але ви тільки уявіть, якщо ми зможемо підняти цей клуб з самих низів. Андрій Лунін – це гравець не про гроші, ви знаєте, а про ідею. Тим паче, що склад команди не виглядає слабшим за Інтер. Ми маємо як і досвідчених гравців, так і перспективних молодих. Ну і звісно ж вічно молодого Андрія Луніна, який, до речі, розпочинає цей сезон із рейтингом 98. Вже йдемо трішечки на спад, але то й не дивно. Андрію вже 33 роки, а час це, знаєте, дуже небезпечна річ для футболіста. Пропоную разом зі мною вирушити до кінця цього сезону, щоб подивитися на результати першого сезону у Ліоні. Перший сезон Андрія Луніна у футболці Ліона закінчився. Ми, на жаль, <laughs> не виграємо цього сезону Лігу 1. Займаємо друге місце і просто в кроці від виконання цього завдання. Усього 5 очок не вистачає, щоб обігнати ПСЖ. Щодо інших турнірів, то у фіналі Кубку Франції нашої команди немає, на жаль. Але натомість Ліон дістався фіналу Ліги Чемпіонів, де зіграємо з...
Однією з найкращих команд світу, реально. Андрій Лунін тримає планку та не опускається нижче 98-го рейтингу та має цього сезону 24 сухих матча, 18 з яких у Лізі 1, і він стає кращим голкіпером ліги та виконує наше завдання. Однак давайте дивитися на результати нашої команди. Ми 100% залишимося тут ще на один сезон, тому що нам не вистачило трішечки сухих матчів для виконання цього завдання. Однак, тим не менш, це набагато простіше, ніж виграти лігу. Знаєте, як би там не було, нам буде дійсно важко. Андрійко, я думаю, 100% замотивований. Усі гравці замотивовані, і ми обігруємо каталонців. Вибачаюсь, щось. Не беріть це до уваги. Ми всі поважаємо клуб із Каталонії, навіть не дивлячись на те, що вона там друга команда. Але то важливо те, що нам потрібно виграти Лігу 1. І як це зробити, я, якщо чесно, поки що не розумію. Тому давайте розпочинати новий сезон. Максимально заряджаємо наших гравців. Давайте теж в коментарях, вподобайку, коментар, зарядіть наших гравців реально на цей сезон. І взагалі давайте не будемо гаяти часу, тому що часу у нас, ви знаєте, обмаль, і треба виграти Лігу 1, щоб йти далі, йти до завершення нашої кар'єри, бо попереду у нас, ви навіть не уявляєте, які завдання. Закінчується 11-й сезон Андрія Луніна, закінчується сезон 33-34. Давайте скоріше дивитися, чого ми досягли цього сезону. Андрій Лунін проводить 46 матчів цього сезону та має аж цілих 26 сухих матчів, і саме 21 у Лізі 1. І це просто якесь божевілля. Андрій Лунін знову перевиконує наше завдання і стає кращим голкіпером цього розіграшу Ліги 1. Але давайте все ж таки дивитися на результати нашої команди. Ми пролітаємо повз Кубок Франції, не щастить нам з цим кубком, якщо чесно. А також ми пролітаємо повз Ліги Чемпіонів. І здається, це фініш, козачата. Результати геть не втішні. Чи варто сподіватися на Лігу 1? І так, ми виграємо! Нарешті! Ми нарешті закриваємо усі наші завдання. Боже, як же це було нервово, реально. Але тепер ми маємо декілька шляхів. Андрій Лунін поки не збирається закінчувати кар'єру, а залишатися у Ліоні, ви знаєте, якось не варіант, якщо чесно. Тому давайте виставимо нашого козачка на трансфер та подивимось на наші майбутні перспективи. Чекати довелося, дякувати Богу, недовго, тому що нам надходить пропозиція від Реал Мадриду. Ще на початку я вам казав, що ми можемо туди в майбутньому повернутися. І ось зараз ми маємо контракт від Реалу на наших долоньках. І як на мене, це буде дуже легендарне завершення кар'єри Андрія Луніна, там, де він починав свій європейський шлях у якості молодого і перспективного голкіпера, повертається туди світовою зіркою з купою трофеїв та досягнень. І ось він, наш козак, повертається у рідну домівку, вже вдруге переходить у Реал Мадрид, але зараз вже у стані легендарного гравця. Цей сезон обіцяє бути дуже цікавим, але ж як без цілей за нову команду? На цей раз за Реал Мадрид у нас буде усього лише два завдання, але не простих два завдання. Перше з них – це виграти требл із Реал Мадридом, те, чого вони ніколи не досягали у своїй історії. Ну а друге завдання – це виграти національний трофей зі збірної країни. Ми декілька разів були Дуже близькими до виконання цього завдання, тому на піку своєї кар'єри, я б навіть сказав, що на завершенні своєї кар'єри ми повинні це зробити, щоб гарно її закінчити. 12-й сезон закінчується для нашого козачка із рейтингом 98. Неймовірно потужний сезон для Луніна, тому що він виріс аж на 3 пункти у свої 36 років. Я бачу таке вперше, якщо чесно. І Андрій Лунін має 17 сухих матчів за Реал Мадрид, 12 з яких у Ла Лізі, і на диво цього не вистачило для того, щоб стати кращим голкіпером Ла Ліги цього сезону та забрати чергову золоту рукавичку у свій актив. А ще він має 5 асистів, і це взагалі щось неймовірне. Але то не важливо, тому що нас цікавлять результати нашої команди. Без сюрпризів виграємо нашу першу Ла Лігу, обігнавши Барселону, а також і переграємо Барсу Кубку Іспанії. Не щастить, не щастить, на жаль, каталонцям, але що ж поробиш. Але ми наближаємося до треблу. Одразу ж у нашому першому сезоні треба тільки, щоб ми дісталися цього фіналу, і, на жаль, нас тут немає. Ми відлетіли від фіналістів у чвертьфіналі. Ви знаєте, засмучуватися не варто, бо вийшов досить непоганий сезон. Ми були в кроці від того, щоб здобути требл, однак нам трішечки не пощастило. Але від цього ще цікавіше починати наступний сезон. 13-й сезон Андрія Луніна, який розпочинає він з того, що буде завершувати свою кар'єру. І нам треба якимось магічним чином вигравати требл та Євро 2036 року. Сказати, що наш козак — це щось потужне, це нічого не сказати. Мати у свої 36 років 98 рейтинг, ну це просто божевілля реально. Але то є Андрій Лунін, то є наш потужний козак. Тому давайте дивитися на результати нашої команди, на останні результати Андрія Луніна у своїй кар'єрі. По-перше, стали відомі групи на Євро. І давайте будемо відверті, шансів у нас ніби немає. Англія, Франція та ми. Дві просто найсильніші збірні – Україна та Північна Ірландія. Якщо чесно, вже попахує трішечки катастрофою, але давайте поки зробимо акцент на командних результатах. Ми знову забираємо Ла Лігу, і на цей раз Барселони взагалі немає навіть у топ-8. Цікаво, як це сталося, але ми також забираємо і Кубок Іспанії, і Реал Мадрид в другому сезоні поспіль в кроці від треблу. Просто чи дісталися ми фіналу реально? І боже, я не вірю! Ви тільки подивіться, фінал, який відбудеться ось-ось у реальному житті, де, на жаль, Андрій Лунін так і не зіграє. Не звертайте уваги, у мене трішечки світло вимкнули. Але то не важливо, тому що це був дивовижний сезон, купа дивних збіг обставин, але то вже не є важливим, тому що ми в кроці від першого треблу Реал Мадриду, в кроці від легендарного завершення кар'єри Андрія Луніна. І давайте просто подивимось, і Реал Мадрид вперше в своїй історії виграє требл. Це просто дивовижно, який шалений фінал нашої кар'єри. Але це ще не все, бо попереду на нас чекає ще один крок, який нам необхідно зробити. Це виграти національний трофей зі збірною. Шансів на виконання цього завдання в нас більше не буде, тому що це кінець. Це кінець ери Андрія Луніна. Тому давайте на свій страх і ризик Дивитись на результати Євро 2036, і ми зіграємо у фіналі! Я в це просто не можу повірити, це просто якесь диво. Наша збірна у фіналі зіграє проти Португалії. Найімовірніше те, що Кріштіану Роналду вже, напевно, давно закінчив свою кар'єру, але хто його знає, ви знаєте. Ну і давайте, останній раз пролистаємо наші останні годинки, останні хвилинки нашої кар'єри та подивимось на наші результати. Збірна України! Переможець Євро 2036 року! Це справжнє божевілля якесь. В свій останній сезон Андрій Лунін виконує два просто найскладніших завдання і може зі спокоєм на душі залишати футбольні поля світу. Ось така вийшла кар'єра за Андрія Луніна. Сподіваюсь, що вам було цікаво і ви додивились це відео до самого кінця. Обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати ще більше цікавих відео. А також раджу вам подивитися попереднє проходження кар'єри за Артема Довбика.